25 серпня, 22 рік. Ось вчора зробив воль'єр для малюків. Все зашито притіняючою сіткою. Вон там побудований ще один новий воль'єр. Там вже є качечки. Тут малюки звичайної коричневої мускусної індокачки і також білої німецької тяжкої лінії. Качок білої лінії я відсадив до качурів. Поки каченята маленькі, буду тримати їх разом. Вже в дорослому віці поділю їх на сім'ї. Мені дуже сподобалась така сітка, оскільки хижаки не мають можливості сюди залізти, каченята почувають себе в безпеці, і до того ж їм не так жарко. Чудовий варіант, взагалі всім рекомендую. Будь ласка, підтримайте канал, підпишіться, лайкайте, коментуйте.